Вітаю, криптоентузіасти! І ми говоримо сьогодні про новий функціонал на біржі Binance. Справа тут ось в чому. Дивно, але дуже популярна функція копітрейдингу на Binance з'явилась тільки зараз, але це абсолютно не змінює того факту, що, по-перше, Binance все ще найбільша біржа, а по-друге, що, можливо, вони просто доводили цей функціонал до ідеалу або хоча б до рівня цієї біржі. У будь-якому випадку сьогодні я розповім вам, як працювати з цим новим функціоналом, як торгувати за допомогою копітрейдингу і в чому взагалі концепт. Починається все досить просто, ми переходимо в відповідний розділ і дивимось можливості цієї платформи. Якщо грубо, основна думка в тому, щоб ви переклали відповідальність на вибір того, як торгувати і чим торгувати, на професійного трейдера і скопіювали його поведінку. На ваші плечі падає тільки вибір якісного трейдера, якого ви і будете копіювати. Проблема лише в тому, що якщо ви виберете неякісного, отримаєте мінус. Але, тим не менше, система влаштована так, що ви можете аналізувати і слідкувати за певними трейдерами і дивитися на їх успіхи. Якщо успіхи маються, можете копіювати. Якщо не маються, то копіювати, власне, сенсу немає.
Все найважливіше стосовно копітрейдингу ви можете дізнатися по посиланням у описі. Там буде і інструкція, і анонс, і, власне, потрібний вам розділ. Якщо коротко, ми переходимо у ф'ючерси, у розділ Копітрейдинг. Опиняємось на потрібній нам сторіночці. Цей пункт винесли в головне меню і до нього просто дібратись. Якщо ви бачите перед собою список трейдерів, список портфелів, як вони це назвали, то значить ви в правильному місці. Тут ви можете посортувати по PNL, ROI і іншим параметрам, отримати, власне, дані за 30 днів, 7 або 90. Ви можете обрати собі того, хто давно торгує, або ж просто подивитись, хто зараз, прямо останні дні, найкраще справляється зі своїми задачами. І ви обираєте, наприклад, трейдер G888 і натискаєте «Копіювати». І у вас є два варіанти. Це фіксована сума і фіксований коефіцієнт. Тут, в принципі, все досить таки детально розписане. Ордери відкриватимуться з фіксованою сумою маржі у випадку першої вкладки. І ви вкладаєте сюди вартість ордера, суму копіювання і загальний стоп-лосс, щоб не втратити забагато. У фіксованому коефіцієнті параметрів менше, ви вказуєте суму копіювання і загальний стоп-лосс. Ставите галочку, що ви прочитали угоду, і, власне, копіюєте на кнопочку копіювання. Також є додаткові параметри, але це ви прям, якщо хочете довго і детально вивчати всі можливості цієї платформи. Знову ж таки, посилання на посібничок є і в описі до цього відео, і на головній сторінці копітрейдингу.
Насправді все досить класично. Єдина різниця, що аналізувати вам треба тепер не монетки, а людину, яка аналізує монетки краще вас. І ось це ключове, що вам треба зрозуміти.
Після того, як ви скопіюєте один портфель чи декілька, у вашому портфоліо вони з'являться, і ви можете дивитися стан, в якому зараз знаходяться ваші портфелі. Все досить таки просто і функціонал досить таки типовий.
Система досить проста, хоча інтерфейс, як завжди, має масу додаткового функціоналу і масу можливостей, як, в принципі, будь-який розділ Binance. Головне трошки витратити часу і не ризикувати великими сумами.
Зараз відбувається лаунчпул токену INTRN, і я всі свої доступні кошти заклав саме туди. До того ж, на платформі також відбувається івент, пов'язаний з торгівлею ефіром. Про це я розповідав у шорті на цьому каналі. Я веду до того, що зараз досить таки активно працює івентовий відділ, якщо розумієте, про що я, на Binance. І ми можемо прийняти участь в дуже різноманітних активностях. Тож, коли закінчиться лаунчпул і коли закінчиться івент по ефіру, то я займуся копітрейдингом. Ми присвячуємо окремий час, спробую знайти трейдерів, які можуть принести мені додаткові кошти. А ви можете зацінити новий функціонал вже зараз, або ж, власне, спробувати закинути свої гроші в лаунчпул, або пройти івент від ефіру. Всі деталі в описі, всі додаткові можливості в нашому телеграм-каналі. А якщо у вас є якісь питання, то залишайте коментарі.
Якщо ж ви ще не маєте аккаунту, то для реєстрації є посилання в описі і, звичайно ж, ви можете отримати за це бонуси, тому що біржа Binance велика і я зацікавлений в тому, щоб вас туди запросити. Якщо ви щось ще не розумієте в крипті або в Binance, пишіть нам в чат, всі деталі будуть також в описі. Наразі це все. Дякую, що були тут. Підписуйтесь на канал, па-па і всього вам найкращого.